Вихопили з буденності мотив та перетворили його у художній образ. У Музеї мистецтв Прикарпаття презентували мистецькі твори з тематикою рідного Франківська. Частину картин митці представили із фонду музею, інші – від художників та колекціонерів. До мистецького проєкту «Франківська збірка» долучився і художник Мирослав Яремак. Він подав серію робіт про ратушу.
Оскільки дійшли до теми урбаністики Івано-Франківська, в мене безпосередньо, я займаюся концептуальними проектами, ну, принаймні раніше, а деколи мав таку нагоду зробити, ну, ось такі е, твори, які, скоріше, це є такі візуальні музичні ідеї, які, які були інспіровані, ну, тими чи іншими архітектурними спорудами. Це таке мистецтво для мистецтва.
Понад шістдесят творів представили у виставковій залі. Усі картини демонструють індивідуальність кожного митця та його погляд на місто.
Сьогодні ми бачимо, надзвичайно така е, багатогранна, в різних напрямках, різне сприйняття, е, різне, навіть починаючи з реалістичного живопису, чи то графіки, до трансформації, до сприйняття через емоції, через е, навіть абстракцію. І виставка така багата, така цікава.
Урбаністична виставка в залі музею, каже видавець Василь Іваночко, це перший крок до створення нового художнього музею, у якому гості міста зможуть ознайомитися з найвидатнішими місцями Франківська, а також експонувати там роботи наших митців.
Музею міста художнього нам бракує, я вважаю. Адже, ну, що таке зараз Франківськ? Це фактично зупинка перед Буковелем, ну так, стратегічно. І чим більше буде локальних таких цікавих місць в Івано-Франківську, тим місто наше буде привабливіше. З другої сторони, що в нашому місті живе цілий ряд цікавих, ну, непересічних, скажу так, художників. Їхні картини десь колись можна побачити, але так, щоб для себе ідентифікувати, що ж собою являє мистецький Івано-Франківськ, дуже складно.
Віталія Когуч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.